Вищі навчальні заклади України вже два роки живуть за новим законом про вищу освіту, але реформи в Україні повинні сприяти і покращенню освітніх послуг. Щоправда, цей навчальний рік був непростим для вищих навчальних закладів.
Цей рік і для нас, і для всієї країни був дуже важкий в зв'язку з тим, що, по-перше, нестабільна ситуація в країні, по-друге, фактично йдуть воєнні дії, по-третє, Херсонська область вона стала прикордонною, що, звичайно, ускладнює в тому числі навчальний процес. Тенденції наступні. До нас почали їхати ті люди вчитися, які раніше вчилися в Криму, там з Генічеська, з Новоолексіївки. Це позитивний такий момент. Другий позитивний момент те, що люди бояться великі міста відпускати студентів, і люди приїхали до нас вчитися. Це такий позитивний момент. А негативні моменти полягають в тому, що сьогодні у людей скрутна економічна ситуація, як і у всіх громадян нашої держави. І, звичайно, люди не мають можливості не тільки навчати своїх дітей, а й взагалі на належному рівні утримувати їх і свої сім'ї, що, звичайно, впливає на е, період навчання. І ще один нюанс в тому, що ми ясно бачимо, що дуже великий процент українських абітурієнтів вступає до європейських вишів, зокрема до Польщі. Навіть нашій Новій Каховці, яка не знаходиться не на Західній Україні, не в Києві, а на півдні нашої держави, ми можемо побачити бігборди, які запрошують на навчання в Польщу.
Реагуючи на виклики часу, Університет Україна приєднався і до міжнародних програм.
Наш університет, зокрема, базова структура в Києві уклала договори з польськими вишами. Таким чином, наші абітурієнти поступають к нам, отримують і польський, і наш диплом з виїздом в Польщу на складання сесії, фактично очно-заочна форма навчання. Пріоритет полягає в тому, що вони по закінченню отримують і український диплом державного зразка, і польський диплом. Таким чином ми намагаємося зробити таку замісну терапію своєрідну. І ще один нюанс – зацікавлені нашими вишами українськими студенти, зокрема з Грузії і Азербайджана. Так? І ми намагаємося поставити це, так би мовити, на серйозний рівень, цю співпрацю, щоб до нас їхали студенти з інших держав, зокрема з Закавказзя.
Як результат, в Новокаховському гуманітарному інституті Університету Україна продумують, якою буде вже вступна кампанія, активно готуючись до неї.
Що стосується вступної кампанії, я б тут виділила декілька моментів, що стосується вступу на перші курси. На жаль, поки що маємо тенденцію зменшення кількості випускників, враховуючи демографічний спад декілька років тому. Що стосується набору на старші курси, прогноз тут у нас більш оптимістичний, тому що на сьогоднішній день, з одного боку, дійсно наші спеціальності користуються попитом випускників технікумів, коледжів щодо продовження на вищий освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, а також можливості перехресного вступу на освітньо-кваліфікаційні рівні спеціаліста та магістра, що також нам дає можливість оптимістично дивитися щодо нашої вступної кампанії. Все-таки більше вступників у нас, як показує практика, це місцеві райони, Нова Каховка, Каховка, Берислав, хоча, відповідно, і районні центри Херсонської області, Іванівський, Каланчацький, теж до нас звертаються, скажімо, щодо отримання освіти.
Навчаються тут і діти з інших обласних центрів України.
У нас дуже часто існує така можливість продовження навчання з наших інших філіалів Університету Україна. Це Кіровоград, це Вінниця, також є і ті, хто отримав попередні навчання в Києві, до нас також отримав, приїжджають для продовження навчання.
І вже сьогодні майбутні абітурієнти обирають такі спеціальності.
Користуються попитом такі спеціальності, як правознавство, психологія, в той же час економічні напрями продовжують користуватись популярністю. Також наші комп'ютерні інформаційні системи також доволі таки популярні серед вступників.
Кафедра комп'ютерної інженерії Новокаховського гуманітарного інституту – одна з найпрестижніших на півдні України, адже постійно тут втілюються новітні технології, тим більше професія айтішника – одна з високооплачуваних в Україні.
В I T-технологии уровень зарплат достаточно высокий, но там и требования высокие. Это знание английского языка, это возможность, ну, развиваться и так далее. Ну, в районе двух тысяч долларов сегодня I T-сфера. Мы сейчас находимся в лаборатории, где у нас проходят э, занятия дистанционной формы с директором Института компьютерных технологий Полиновским Вячеславом Васильевичем, кандидатом технических наук, доцентом. Это Киев, это наш базовый вуз. Мы сейчас активно используем эту технологию, поскольку преподаватели достаточно заняты в своей практической деятельности, ну и нет возможности вот периодически приезжать. Поэтому часть занятий у нас вот в такой вот форме. Значит, у нас есть техника соответствующая, есть канал связи, э, ноутбук, подключен проектор, ну сейчас вы это все увидите. Значит, и проходят занятия в онлайн-режиме, то есть студенты могут общаться с преподавателем, задавать вопросы. То есть это такая лекционно-практическая форма. Тут же они на компьютерах выполняют задания.
Я зараз відкриваю матеріали попередні. Тобто сьогодні у нас студенти будуть займатися розробкою стратегії е, інформаційної структури. І відповідно, відповідно наша лабораторна, це лабораторна вже сьома. Ось тут список лабораторок є.
Загальний, тобто що наші студенти будуть вивчати впродовж цього заняття.
Потужна матеріально-технічна база дозволяє випускати не лише затребуваних спеціалістів на ринку праці, але й справжніх патріотів. Цьому сприяє співпраця керівництва вищого навчального закладу зі студентським самоврядуванням.
Студенческое самоуправление активно взаимодействует с администрацией института, а также с администрацией города, что, в принципе, облегчает сотрудничество между студенчеством и городскими властями. Также мы занимаемся благотворительностью. Зимой была проведена акция «Щедрый Миколай» при поддержке Британского совета, то есть это был написан проект на грант, и тем самым мы смогли помочь нашим интернатам, которые давали запрос на определенные вещи, которые им их не хватает.
Сьогоднішня молодь активна і креативна і прагне здобувати нові знання.
Пора понять, будущее страны определяют не только экономические факторы, они по сути вторичны. Априори это качество национальной элиты, нравственность и уровень образования населения. Например, в развитых странах сегодня от восьмидесяти до девяноста пяти процентов прироста экономики обеспечивает внедрение новых технологий. И поэтому сегодня Украине для развития нужны молодые люди с неангажированным мышлением, толерантные, ориентированные на успех, склонные к инновациям, способные к постоянному обучению. Или они такие люди будут сегодня, или прекрасное будущее нашей страны, к сожалению, станет еще дальше. Поэтому молодежь прекрасно понимает, что только знания помогут им выжить в сегодняшней системе, и, соответственно, поэтому и стремятся к ним. И, э, наверное, все почувствовали, желающие повысить свой образовательный уровень, насколько за последние десятилетия стало сложнее получить диплом о высшем образовании, получить соответствующее достойное профессиональное знание. Сначала это было ЗНО, год назад включили ЗНО для, э, на заочную форму обучения. И сейчас мы наблюдаем, э, что министерством введен пилотный проект на э, поступление в магистратуру тоже через ЗНО. На сегодняшний момент Университет Украины не принял участие в этом пилотном проекте, поэтому э, я напоминаю всем э, нашим землякам, всем желающим, так сказать, заскочить в последний вагон уходящего поезда, потому что магистратуру через ЗНО возможно будет уже со следующего учебного года для э, всех желающих, для всех вузов, для всех желающих получить э, одну из наивысших ступеней высшего, высшего образования, что на сегодняшний момент, с сентября месяца, мы приглашаем всех желающих иметь диплом магистра и соответствующий уровень образовательно-квалификационный э, на следующие специальности. Это налогообложение и учет, финансы, страхование и банковское дело, правоведение и психология.
Сьогодні перед кожним вищим навчальним закладом України стоїть завдання надавати лише якісні освітні послуги, підкріплюючи теоретичні знання практичними вміннями.